Вітаю! Мене звати Іван Струс. Я спеціаліст з охорони праці у сфері енергетики. Сьогодні я розповім вам, як безпечно поводитись з електрикою. Де може ховатись небезпека? В приміщенні, в розетках. Туди, пам'ятайте, не можна вставляти різні предмети, ручки, олівці тощо. Подовжувачі. Їх не можна перенавантажувати, бо вони можуть загорітись, поплавитись. На вулиці не наближайтесь до обірваних проводів, ліній електропередач або трансформаторних підстанцій. Також не можна наближатись до вагонів поїздів або вилазити на опори. Пам'ятайте, не обов'язково доторкатись до проводу, щоб бути ураженим електричним струмом. Достатньо наблизитись на відстань менше 60 см, щоб утворилась електрична дуга. У вологу погоду ця відстань може бути значно більша. А якщо таке трапиться на потязі? Так, саме на потязі. От недавно був випадок, 12-річний хлопчик попав під напругу на потязі. На жаль, загинув. В таких умовах, де металева підлога або мало місця, трагедія неминуча.
Річний хлопець, якого ударило струмом на даху електрички, помер у лікарні. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на поліцію Києва. Медики боролися за життя підлітка майже тиждень. Я нагадаю, що інцидент стався 13 березня. Тоді хлопець задерся на дах електропотяга, щоб записати відео. Однак отримав сильний удар струмом. Очевидці цього інциденту гасили тіло підлітка вогнегасниками. З важкими опіками його шпиталізували. Однак через отримані травми хлопець не вижив.
Виникає запитання, а як допомогти людині, яка попала під дію електричного струму? Річ у тім, що все залежить від сили струму, тобто від потужності цієї лінії. Визначити непрофесіоналу у стані паніки – це доволі складно. А ось, наприклад, якщо йдеться про високовольтну мережу, безпечна дистанція до обірваного проводу має становити щонайменше 8 метрів. Якщо ви опинились ближче, потрібно відходити гусячим кроком. Тому не торкайтесь цієї людини. Струм може перейти й на вас. Гучно покличте дорослого. А якщо дорослі поруч, негайно викликайте швидку допомогу за телефоном 103 або службу порятунку 112. А найголовніше, не панікуйте і не намагайтесь рятувати самостійно. Залучіть дорослих або рятувальні служби.
Електричні об'єкти зазвичай мають спеціальні позначки, плакати та знаки безпеки. Ось, наприклад, знак блискавки на жовтому трикутнику. Це означає небезпечно, висока напруга. Або знак «Стій напруга», значить туди заходити заборонено. Якщо ви побачите такі знаки, не підходьте близько і не грайтеся поруч. А якщо щось виглядає підозріло, повідомте дорослих. Запам'ятайте, не торкайтесь електроприладів мокрими руками та уникайте контакту з електроприладів з водою. Не грайтесь біля щитів, розеток, електростанцій та ліній електропередачі. Не підходьте до обірваних проводів. Завжди повідомляйте дорослих про можливу небезпеку. Дотримання цих простих правил допоможе вам уникнути серйозних травм чи навіть смерті.